Добрий вечір, шановне панство. Маємо вечерю нутрій. Маємо ось моя шоколадка, самочка, яка вже така, що має вже вибухнути. По моїх підрахунках, якщо то було в перший день, коли я їх пустив, то вона би мала 20, 19, 20 числа вже народжувати. Ну і зараз дивимося ще, дивіться, якщо зрівняти ось цю самку, тепер стандартна ось ця самка така повненька, ну її ще трошки бракує, ще нутринята по боках не порозходилися. І третя самка. О, дивіться, бачите, вже відносини вони виясняють. І маємо. О, давно я такого не бачив, що вони так сварилися. Але це все через те, що вже скоро роди, і самочки, які мають родити, вони вже відчувають себе старшими, напевно, і керують тут в вольєрі. Тепер далі. Ну що, зараз я ще підстилки не давав. Мені зараз на горище ще треба полізти. Цілий день тягну, тягну і на ніч тепер треба буде лізти, скинути сіна для нутрій. І що далі? Годують, їдять вони, бачите, добре. Я соковиті корми їм дав, вони вже з'їли соковиті корми. Зараз я ще їм трошки кину. Я сьогодні зараз. Я сьогодні не полінувався, поїхав за травою, нарвав нутріям трошки трави, бо вітамінів їм потрібно. Особливо вітаміни потрібні для нутрій, які мають народжувати. Ось. І що, даю норму, мінімальну норму даю соковитих кормів. Дана сім'я вже почала пити воду, бо вони довший час не пили. І я вже й на тих нутріях почав економити соковиті корми, бо в принципі тих соковитих кормів і немає в мене. Ще осталося відро буряка. Ну і травичка вона вже тако потрошки появляється. Як вже буде така вже дуже-дуже криза, то я вже буду ходити, їздити і особливо якщо народить в мене самочка, то я вже буду <clears throat> рвати траву. Трава вже місцями треба шукати, то вже 15-20 сантиметрів, що рукою вже можна наскубати. От. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії. Всього найкращого.